Ген оболоки Оболоні. Стоять там хмари на припоні, І видно їм, як на долоні, віки. На Оболоні, в самім лоні, крокують крани буйнотонні І ловлять ночами в долоні зірки. На Оболоні дух машини, і дух цементу, і дух ожини. Там все натужиться, пружинить, бо час такий. Зросли ж тут руси в завірюсі, чи ті, що потім вийшли в русів, випростувались тут на лузі колись. Прогупотіли літ буй-тури, з лози і глини впали мури. Зарубинецької культури пропав мотив. Та ми з боліт і чорториїв зіперлися об горній Київ. Віків золоточолий вияв горить. Та ж річечка мала, причаєна, це таємнича та Почайна, первопочатком незвичайна, твоя й моя. Ти, будівничий, слави отче, прочисть їй очі, хай хлюпоче століть священна й непорочна сльоза. Тож збережи старі стоянки, первопочатки, не останки, нехай музеї, мов світанки, постануть тут. Так треба рук талановитих, історії ж прадавній видих. Митцю схопив дереворити оці зірки, ці оболоки Оболоні, ці білі хмари на припоні. Бо ж видно їм, як на долоні, нас крізь віки.